Добре, я зрозуміла. Ну, я потім дам свої пояснення. А скажіть, будь ласка, як бачить е, пози- позивач безпосередньо зустрічі? Де це саме? В Україні, в Польщі, десь на кордоні, десь м, взагалі на нейтральній території? Як це він бачить ці зустрічі загалом? В Києві, може?
Е, Дивіться,
Місце проживання кого? Позивача?
відповід, там буде відповідачка.
Де буде організовувати зустрічі саме позивач? Де це планується, в якому регіоні? Тому що вони ж не проживають разом. Зараз війна. Де він, як він бачить ці зустрічі? Його думка вам відома безпосередньо з цього приводу? Щоб це було в найкращих інтересах дитини, щоб це було безпечно, як він це бачить? Вона не може просто приїжджати в Київ, щоб побачився від позивач з дитиною. В- Їй нема де проживати в Києві, це небезпечно. Вона приїде з потягу і привезе дитину, щоб він побачив три